Хмельничанка Тетяна Цимбалюк з перших днів масштабної війни була бойовим медиком. Зараз служить у Рівному. У День Незалежності державну нагороду орден за мужність третього ступеню захисниці вручив міський голова.
Я була бойовим медиком, надавала допомогу під час обстрілу. Є ті, хто загинув, є ті, хто отримали поранення. Я одна з тих, хто отримала теж поранення. Я розуміла, коли я пішла, що Україна починається з тебе, і кожен щось має робити те, що може.
Військовий із позивним «Ведмідь» отримав відзнаку Міноборони за поранення. Чоловік воює з дві тисячі чотирнадцятого, одним з перших пішов на фронт і в дві тисячі двадцять другому.
Отримав е, е, важке поранення е, на території Херсону, е, зняли з сто двадцятого калібру. Ем, Та як снайпер підійшов трохи ближче і мене просто унічтожили. Український народ міцний, тому загоюється, можливо, ще далі ще підемо. Україна завжди буде незалежна і буде сама краща і передова країна в світі.
Державні нагороди вручили п'ятьом хмельничанам. двадцять п'ять захисників, поліцейських, волонтерів отримали почесні відзнаки «Воля та мужність», грошові винагороди і тактичні годинники. Серед тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого допомагає військовим виборювати перемогу – волонтери. Валентина Гисаль за фахом лікарка, за покликанням – волонтерка. Каже, потрібно робити усе, навіть понад власні можливості.
Можна нарізати сітки, можна зберіга-, збирати російську літературу в макулатуру, кошти з якої потім підуть на придбання, наприклад, дронів. Можна ходити до волонтерів, які зараз, наприклад, сушать борщі чи сушать якісь інші сухі суміші, енергетичні батончики роблять. Це стосується кожного. Війна не десь там далеко на сході чи на півночі країни, війна в нас, в нашій країні. Тому кожен свідомий громадянин має долучитися.
Через загрозу ворожих обстрілів масові заходи скасували. Загалом грамоти, подарунки і відзнаки вручили більше як сотні хмельничанам. Поіменно нині згадали кожного з двохсот п'ятдесяти восьми героїв, що з дві тисячі чотирнадцятого загинули за незалежність України.
Андрій Черніцький, наприклад, от тут, в цьому кріслі працював кілька років, він був депутатом. Взяв до рук зброю, пішов воювати. Загинув в бою з танком. Віталік Поліщук, який взагалі ніколи в руках зброї не тримав. Він велорух розвивав, але двадцять четвертого лютого пішов воювати. Є в нас загиблий воїн, якого родина відмовилася ховати. Вони його кремували і сказали, а він воював з дві тисячі чотирнадцятого року, родом з Луганська. Вони сказали, ми його обов'язково поховаємо в Луганську. У нас один шлях – це тільки шлях перемоги. І шлях розбудови і будівництва справжньої української держави.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.